Усім привіт! Це Алі таро. Давайте сьогодні подивимось, що там у козерогів, козеріг, що у вас буде у липні. Подивимось по усім сферам. Поки буду я вам розкладати карти, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайкосики, пишіть коментарі, щоб це відео попадало в рекомендації до інших. І так ви допоможете просуванню моєму каналу. Так. Ну і, звісно, приходьте до мене на особисті розбори. Дуже приваблива в мене ціна, ух ти. Невелика, доступна. Відповім на усі питання. Так, Козерог, козеріг. Липень. Кар'єра, фінанси, відносини, сім'я, взаємини з оточуючими, здоров'я, творчість, відпочинок, саморозвиток або навчання. Так, ну, поїхали. Що у козерігів в кар'єрі буде? Нічого. <laughs> Повішений це коли застой. Ситуація не вирішується, або нема кар'єри зараз, або вона на стопі. На стопі у тих, хто може там або хворіє, або з вагітністю може бути таке, коли ми в декреті. Ну, пауза, стоп, заморожена ситуація, підвішена ситуація, нема зараз у нас кар'єри. Або немає можливості, або немає бажання. Повішений дуже часто може показувати небажання. Тобто він може себе визволити, він може собі допомогти, але він цього не робить, тому що він в жертві, таке теж може бути. Але це може бути жертва через те, ну, через якісь умови, або може бути просто він сам так не хоче нічого робити. Давайте ще подивимося пару карт. Кар'єра у козерігів на липень. Ну, все одно, якась праця, якась взаємодія точно буде, можливо, якісь проекти, можливо, якісь Перемовини може бути таке. Або зараз подумала так, кохання, тут чоловік працює, якщо от я казала про декрет, так, то <laughs> ваша кар'єра це, вашою кар'єрою займається чоловік, тобто він працює, він щось там, він своєю кар'єрою займається, але забезпечує вашу сім'ю, тобто він бере на себе дуже більшу свою роль, на себе бере більше, вашу роль бере. Так, для тих, у кого не актуальна любовна тема, що там з кар'єрою? Ну, щось не дуже, вибачте, все одно виходять якісь інтрижки, якісь, можливо, через у когось через якісь проблеми на роботі кар'єра стає на стоп. Тобто, чи хтось щось за спиною каже, чи якась сварка, чи ви могли наговорити щось комусь, або вам могли наговорити, і ви просто розумієте, що нафіг надо, я пішла собі збережу свої нерви. Так, краще я буду <laughs> нудьгувати вдома, але буду сповна сил. Ну, зараз такий період буде, коли ваша кар'єра буде на стопі, і ви просто набираєте сил, щоб потім вже вступити в таку нормальну боротьбу, коли ви конкурентно спроможні, коли ви можете показати, хто ви, що ви. І це не боротьба, там, як тут, словами, обідами якимись, а тут боротьба навичками. Коли ви, як от у спорті, так, можливо, до речі, хтось і має кар'єру зі спортом пов'язану, або просто там, де є така боротьба, там, де конкуренція висока, то ви зараз свою кар'єру ставите на стоп, набираєте сил, можливо, чогось там і навчитесь, чогось підтягнете свої навички, і потім цими навичками будете в нормальній, конкурентно спроможній боротьбі робити все, ну, для того, щоб зарекомендувати себе в вашій кар'єрі на нормальному рівні. Але зараз стоп, пауза, нічого немає. Ну, в липні не буде.
Так, фінанси. Фінанси, що у фінансах? <laughs> У фінансах імператриця. Ну, якщо це кажемо про свій бізнес, то гроші є. Якщо це не залежить від бізнесу, від праці, то вони все одно є. Ваші гроші все одно при вас. Або ви маєте можливість отримати ці гроші. Одразу повертаючись, так? Якщо ви в декреті, то ви маєте або дитячі гроші, або просто маєте забезпечення від чоловіка, або вам просто не потрібно працювати, у вас вже все працює так, що вам не потрібно нічого робити, а гроші йдуть. Таке теж може бути, наприклад, там хтось отримує гроші, ну, пасивний якийсь дохід. Тобто ви вже як реалізувались з грошима. Ну, ось тут і йде така тяжка праця на стопі. Ви <laughs> навіть така карта вийшла, тут дуже така сувора жінка, і вона така: ні-ні-ні, я не буду на собі тягнути ці арбузи, нафіг надо. Не буду. Так, що ще у фінансах буде у Козерога? Фінанси у Козерога. <laughs> Я ж кажу, діти. Мені, ну, чомусь тут імператриця діти, або це дитячі гроші, або це маленькі гроші, або їх зовсім немає, нуль. Просто що є, то є. Ну, наразі так. Ну, ви про це знаєте, ви до цього спокійно відноситесь. Для вас це нормально зараз, це спокійно, це немає, ну, ви не бачите в цьому проблеми, от пуста карта, немає проблеми, пусто. Ну і це добре. Зараз ви не можете просто більше отримати, ви не можете, зараз немає або шансів, або можливості, або доріг якихось, або варіантів, щоб перейти на вищий уровень. І це нормально. Це просто такий етап, що в липні, ну, гроші вони якби і є, але більшого зараз ви не отримаєте, не перейдете на щось. До речі, для тих, кому актуально діти, можливо, двоє дітей, а можливо навіть троє, раз, два і три, або просто раз, два. Тобто дві дитини. Ну, добре, таке теж може бути. Відносини в плані кохання. Відносини, кохання, сім'я.
Так, тут щось таке виходить. Не дуже ця башня. Вона не виходить в розборах, але постійно мені припадає до ока. Відносини сім'я. Що в нас тут? Ну, якщо у вас є стабільні відносини, то вони <laughs> такі палкі. Кохання є, ви прив'язані, але, будь ласка, розумійте, що ви можете собі нашкодити дуже-дуже великою прив'язкою до людини. Тобто ви навіть розтанули один в одному, і так не потрібно робити. Але якщо з позитивного моменту подивитись, то тут, до речі, старший аркан, старший аркан, старший аркан. Отак. Позитивний момент – це те, що ви дуже-дуже пов'язані зі своєю другою половиною. Ви, навіть якщо вам боляче в цих відносинах, навіть якщо вам важко, чому важко? Тому що тут така, сподіваюся, YouTube не заблочить мене за такі карти. Тут роза, вона колюча, вона ранить. І навіть якщо ці стосунки вас ранять, ви все одно разом. Ну, обережно з цим. Що у нас ще тут? Ну, ось ця башня, звісно, і вийшла. Щось таке закінчується. Такі карти добрі, але оці дві. Що це закінчується? Можливо, якщо ви не могли знайти компроміси якісь в плані або битовухи, або в плані хто скільки вкладає сил, енергії в сім'ю, то такі проблеми можуть закінчитися. Карти дуже добрі, ну, нормальні йдуть. Тобто все йде якось на налагодження стосунків. І, можливо, це все йде до Ну, ви все одно разом. Так чи інакше, ваші відносини, ви все одно разом, все одно у вас тут все добре. Просто ви продовжуєте тягнути на собі ці відносини, продовжуєте бути разом, продовжуєте, навіть якби вам не було тяжко, навіть як не було больно, ви все одно разом, все, ну, тут нічого такого не зміниться. Але трішки підуть з ваших відносин якісь негаразди. Тобто ви, ну, якщо це були якісь ссори, скандали, то ви трошечки так примиритесь, скажімо так. А можливо, це через те, що людина може кудись поїхати, і ви будете трошечки на відстані. І через це ви навпаки об'єднаєтесь, тому що вам потрібно бути, хоч ви і далеко, ви повинні бути разом. Тобто ви разом все одно тягнете свою ношу. Ну, такі у нас відносини в липні у Козерога. Добре. Взаємини з оточуючими. Тобто сім'я в плані мама, тата, брат, сестра, якісь колеги, ну, тобто ваше оточення. Імператор. Так, ну, по-перше, <laughs> імператор, імператриця. І між ними дьявол. От так от, будь ласка. Ну, що я можу сказати? Ваше оточення – це ваш імператор. Тобто ви будете біля свого чоловіка. Такі одні старші аркани, цікаво. Оце я розклала. І башня. Ну що ж вона ходить тут? От ходить і все. Ви будете біля свого чоловіка. Ваше оточення – це ваш чоловік. Кохання. Луна. Сімерка кубків. Мир. Можливо, вам просто ви мрієте про щось, ви мрієте про спілкування з іншими. Можливо, зараз такі часи, навіть хтось за кордоном, хтось не за кордоном в Україні, хтось просто далеко від рідних. І ваше оточення, його просто близько немає, і ви мрієте з кимось там поспілкуватися, але, ну, тільки через інтернет, тільки через відстань. І по луні можу сказати, я вже казала про вагітність, тут такі багато карт може показувати на те, що для деяких може відігратися просто неможливість побачитись через вагітність, наприклад. Таке може бути. Або просто через такі незрозумілі стосунки.
з оточуючими, з рідними. Можливо, хтось скриває зараз вагітність і не хоче бачитись там з рідними, щоб раніше часу не побачили, не дізналися. Або це якісь ілюзії, просто мрії. Ну, хоча тут так, хочеться дуже мріяти, дуже хочеться вам побачитись з рідними, з близькими, але немає можливості, мені здається, бо ви на відстані. Хочеться поїхати кудись, поспілкуватися. Якщо так загалом, то спілкування воно буде, але воно через інтернет, через відстань. Ну, і якщо воно буде, то воно буде таке дуже святкове, можливо, через свято якесь буде спілкування. Якось так. Добре, липень, зрозуміло. Здоров'я. Що у нас у козирігів, козирогів зі здоров'ям? Здоров'я пішло від вас. А чого? Куди воно пішло? Ні, ну, воно пішло шукати щось краще. Така карта, вона якби показує, коли щось іде від вас, але або ви йдете кудись, але у пошуку чогось кращого. Тобто, зараз подивимося. <laughs> Я не можу, я зараз знову про це думаю. Здоров'я йде в пошуках чогось кращого. Мені знову йде вагітність. Чому? Тому що через вагітність ми втрачаємо своє здоров'я, але ми отримуємо щось краще, тобто дитину. Ну, <laughs> вибачте, ті, хто не планує вагітність аж ніяк, то це просто означає щось друге. Зараз подивимось, що в нас тут здоров'я, козиріг. Ну, на паузі. На паузі, нічого не... Безсоння, навпаки, не безсоння, а коли все як зимою, взимку. Хочеться спати, хочеться закутатись в якусь ковдру і нікуди не виходити. Але енергія все одно є. Може так бути то пусто, то густо, то ну, нема нічого, енергії ніякої, тут бац, погнали щось робити. Або може бути по здоров'ю просто на паузі. Болячки на паузі, ну і саме здоров'я теж на паузі. Ні, тут все добре. Все добре по здоров'ю.
Повинно бути все добре. Так, так. Не переймайтеся, якщо щось є, то воно на паузі, і воно не розвивається в плані, там, як саме про болячки кажу, да? Якщо якась болячка є, то вона не розвивається. Якщо нічого немає, то нічого і не з'явиться. Все тут нормально. Нічого такого, чого б ви не очікували, не буде. Окей. Так, творчість. Ну, я не можу, ну, вибачте, ну як тут можна не побачити в кожній карті вагітність? Ну, бо вона тут, ну, проходить просто кожною картою. Козеріг, творчість. Ваша творчість – це або якісь проекти, які потім вистрілять, тобто зараз ви вкладаєте, і зараз ви посадили зернятко, і потім воно проросте. Або це дійсно, ну, для когось це ваша творчість, це щось пов'язане з вагітністю. Або, можливо, хтось лікарем працює, да, з вагітними, тут теж може бути таке. Або це може бути просто творчість, ну, я не знаю, ну просто, ну, якщо пов'язувати саме з вагітністю, то це, ну, там, як TikTok знімають вагітні, так, творчість, творчість, вагітність, вагітність. Якщо взагалі нічого не пов'язано з вагітністю, то це просто щось, що потім у вас вистрелить. Тобто ви зараз можете щось робити, наприклад, там, <clears throat> навчатися чомусь новому, розвиватися, щось там робити собі. І потім воно так потроху-потроху і бац, і проросло. І ось ваші яблучка, які ви зриваєте з вашої творчості, якісь, ну, можливо, грошові винагороди. Навіть не хочу нічого доставати, мені тут, здається, все зрозуміло. Відпочинок. Відпочинок. Що в нас тут у Козерога? Ну, тут таке відчуття, якщо чоловік спонсує, то відпочиваємо. Можливо, взагалі відпочиваємо, тому що чоловік спонсує. Да? У нас тут в наших грошах в кар'єрі такі карти, зупинки, паузи, то може ми і зараз і відпочиваємо, тому що немає ніяких проєктів. І так, знову от я бачу ті самі карти, вони знову виходять, то я скажу так, що тут може бути весь липень такий для відпочинку.
Але от нема такого, що ви прям відпочиваєте, нічого не робите. Ні, ви щось робите, ви чимось займаєтесь, якісь справи вирішуєте. Щось там може бути, навіть якісь розборки, щось, ну, ви не сидите на місці. Так. Ну і можете якось там по дому щось робити, можете чоловіку допомагати з його роботою. Ну, але прям, щоб відпочинку, ну, і я не бачу такого, щоб ви тут прям як <laughs> замахана коняка, яка там пахає-пахає і нічого там, ніякого відпочинку ніколи не бачила. Ні, для мене тут все таке спокійно, розмірено. Ну, тут сидить собі король, відпочиває. От і ви <laughs> сидите. Ну, якось так не... Максимум це якісь кудись будете поспішати щось робити. Добре. Так, і останнє. Саморозвиток навчання. Саморозвиток навчання. Маг. Ну, саморозвиток є. Щось будете робити в липні. Нові професії, нові, або підкреслювати під... Боже. Ну, коли ви те, що ви вже вмієте, те і будете робити. От, закріплювати навички. Так. Якщо це, ну, там, ваша спеціальність або ваше хобі, ви будете цим займатися і будете продовжувати те, що ви вже вмієте. Навіть за це можете, от я кажу, за творчість отримаєте якісь винагороди, і тут, і тут йдуть винагороди. Тобто, от займайтеся своєю творчістю, тим, що ви вже вмієте, що ви вже колись там посіяли це зернятко, от і займайтесь, воно вам вистрілить, але трішки пізніше. Але в липні буде, може, якийсь проєкт, може, ну, щось таке невелике, і вам за це будуть гроші давати. Будь ласка, не переймайтеся, тут дуже багато страхів, дуже багато таких карт, що хочеться там взяти ситуацію в свої руки, щось змінити. Заспокойтеся, все буде добре, ви все зможете. Так, по лайту потрібно <laughs> все робити, бо тут король кубків, він сидить, він взагалі не переймається, що там буде завтра. Йому сьогодні класно і класно, от у вас таке і повинно бути. Бо башня тут, ну, вона слідом за вас. Може бути, що ви Дуже стривожені чимось. Особливо, якщо це стосується грошей і того, що ви зараз можете якось не реалізовувати свої потенціали, не переймайтесь. Ваша половина прикриє вашу ту сторону, яку ви зараз не можете покрити. Так, добре. І подивимось однією картою пораду. <clears throat> Порада для козерогів. Порада для козерогів. <laughs> Ну, все, вона вийшла, то хай вона і буде. Кохання, закохані, <clears throat> вибачте, <clears throat> вже заговорилася. Надійтеся на свою половину, вона вам допоможе, все буде добре, ваше кохання вас підтримає, з голоду не помрете, <laughs> все, ну, тут буде нормально у вас. Довіртеся своїй половині, він прикриє ваші усі сторони, усі питання, які вас турбують. Все тут буде супер гуд. Дякую, Козеріг. Підписуйся, став, будь ласка, лайк, пиши коментар, як відігрується. І запрошую на особисті розбори. Ціна невеличка, доступна і дуже інформативні розклади я роблю для своїх клієнтів. Дякую за увагу, до побачення!